У пригоді. Народна притча. Пішов раз лев на лови і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою надушив, а мишка й каже йому: "Ой, леве, могутній володарю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану". Засміявся лев: "Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, у пригоді може стати? У якій же це пригоді?" "А хто може знати, — каже мишка, — тільки благаю тебе, зглянься наді мною". Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона і побігла швиденько до своєї нірки. Коли це через деякий час попався лев у тенета. Б'ється сердешний в тенетах, нічого не зробить, ще гірше заплутався в сітку. Аж де взялась мишка, одну петельку перегризла, другу. Як заходилася, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді мишка й каже левові: "А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала". "Бачу, — каже лев, — віддячила ти мені і навчила. Спасибі тобі, я бачу, що добро, зроблене комусь, у багато разів більше повертається".